Так, ну, я виїхала з міста Добропілля ще рік тому. Перші моменти було дуже важко. Було важко втратити свою стабільність, свій дім. І зрозуміла, що окрім мене, моє життя ніхто не проживе.
Допомагає словами, діями, власним прикладом. Вчителька, яка стала опорою для інших, незважаючи на власні труднощі. Далі у сюжеті. Вона навчала дітей і будувала плани на майбутнє, але війна внесла свої зміни.
Окрім вчителювання, я займаюся волонтерською діяльністю, допомагаю внутрішньо переміщеним особам адаптуватися, доступ до гуманітарної підтримки, до психологічної підтримки, ну, а також займаюся своїм хобі.
Волонтерство стало не просто справою, а способом бути корисною, особливо в найважчий для країни час.
Так, волонтерською діяльністю я почала займатися ще в місті Добропілля вдома в себе, працювала з дітками, проводила майстер-класи. А коли сюди переїхала, це вже стало так більш масштабно, тому що це підтримка цілих родин. Іноді буває важко, тому що це двадцять чотири на сім ти з телефоном, з ноутбуком, але я собі ввела таке правило, що вихідні – це вихідні, це час для мене. Тому я намагаюся всю свою роботу зробити з понеділка по п'ятницю, а в вихідні приділити час собі, своєму особистому життю, щоб поповнити свій власний ресурс для того, щоб були сили ділитися своїм ресурсом з іншими.
У своєму ритмі, зі своїми паузами для відновлення, але з розумінням головної мети.
Я змогла допомогти людям, хоча б направити їх туди, де вони можуть отримати цю допомогу, і вони отримали таку певну стабільність і розуміння, що їм робити далі, і якусь впевненість у завтрашньому дні. І ось, наприклад, жінка отримала грошову допомогу, і наразі вона зможе пройти хірургічне лікування для покращення її стану здоров'я.
Та навіть у найважчі моменти завжди поруч є ті, хто підтримує.
Мої рідні. І так сталося щасливим випадком, що ми тут всі разом, хоч там в різних точках міста, але все одно ми всі разом, тому їх підтримка для мене безцінна. Не знецінювати допомогу, тому що те, що ви робите на зараз, це і є вже ваша підтримка, це є внесок в майбутнє країни і в теперішнє. Тому я вважаю, що це має бути підтримка, а підтримка в кожного вона різна. Це і волонтерська підтримка, і підтримка теплим словом, і фінансова підтримка.
Поєднуючи вчителювання та волонтерство, вона продовжує працювати там, де зараз найбільше потрібна. Саме з таких щоденних рішень і складається наше майбутнє.